Коли зникає народна мова, народу нема більше.
Це одинадцятикласники гімназії імені Тараса Шевченка пишуть диктант під назвою «Рідне слово».
Ми взяли диктант, відповідно, скажімо так, близький до теми сьогоднішнього дня про рідне слово. По-друге, в даному диктанті є подвоєння, подовження, вживання м'якого знака, власні назви.
У тексті 200 слів. Після написання учні діляться враженнями.
Диктант був не дуже простий, але і я б не сказав складний. Написав приблизно на 10-9 балів. Складне було, напевно, трохи були проблеми з пунктуацією в певних моментах. А так орфографія була не складна.
Грамотність – це найбільш необхідне, що є в людини, тому що вона має правильно писати, розмовляти, рахувати, вміти. Це, ну, як база, яку потрібен знати кожен. І зараз, на жаль, це не є в деяких країнах можливим, тому що через релігію і інших якихось речей. Для мене грамотність – це також дуже важливо.
Самі, звісно, дуже хотілося б бути грамотною. Я цікавлюся лінгвістикою, і я вважаю, що кожній людині потрібно слідкувати за своєю мовою. В мене вже на автоматі, що я дуже слідкую за тим, як я розмовляю, і якщо я щось не так сказала, ну, як мені здалося не так, я заходжу в Google та перевіряю, в мене встановлений навіть словник в телефоні додаток. А також дивлюся блогерів, які про це розповідають. І дуже важливо читати книжки.
Грамотність потрібно розвивати, якомога більше читати і писати, каже вчителька.
По-перше, читання книг допомагає збагатити лексичний запас і, відповідно, виробляє наші навички. По-друге, це написання, якщо ми говоримо про дітей маленьких, раніше особисто свого досвіду, будучи ученицею, ми писали, переписували тексти, це теж відкладалося. По-третє, на уроках української мови традиційно при вивченні будь-якої теми ми проводимо маленькі міні-диктанти. Якщо говорити про календарне планування дітей з 5 по 11 клас, то це кожного семестру ми проводимо контроль, такий вид діяльності, як контрольний диктант.
Нині серед старшокласників престижно бути грамотним, говорить директорка гімназії.
Хочу констатувати той факт, що сьогодні вже престижно бути грамотною людиною. Ми з вами переживали ті часи, коли всі молодь казала куплені дипломи і все буде класно, вчитися не обов'язково. На сьогодні трошки змінився кут зору старшокласників. Вони розуміють, для того, щоб набути престижну освіту, потрібно дуже добре працювати у школі.
Додає, наступного року рівень грамотності у Міжнародний день перевірять в учнів з 5 по 11 класи. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.